Станом на перше вересня дві тисячі двадцять третього року, за даними російських ЗМІ, які посилаються на оборонні відомства країни-окупанта, до Російської Федерації було незаконно вивезено понад сімсот сорок чотири тисячі українських дітей. Нині офіційно задокументовано щонайменше двадцять тисяч випадків незаконної депортації українських дітей Росією. Але реальні цифри можуть бути у кілька разів більшими. Наразі на батьківщину вдалося повернути лише триста вісімдесят шість юних українців. Таке заявила радник-уповноважена Президента України з прав дитини Дар'я Герасимчук. Ця інформація є на сайті Посольства України в Німеччині. Нині омбудсвумен перебуває з візитом у Нідерландах. Про мету візиту та перспективи повернення українських дітей з Росії поговоримо з нею наживо. Дар'я, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, розкажіть, будь ласка, про мету вашого візиту, які питання і з ким будете обговорювати.
А, слава Україні, перш за все.
Героям слава!
А, сьогодні ми разом з омбудсманом з прав людини, з паном Дмитром Лубінцем, знаходимося в Гаазі. Поруч з нами шість дітей, яких нам вдалося повернути з депортації чи примусового переміщення. І сьогодні ми тут для того, щоб продовжити кампанію «Викрадені голоси». А ця кампанія розроблена, власне, для реалізації останнього блоку плану дій Bring Kids Back ю ей, який розроблено Координаційною радою з питань безпеки дітей під час війни, яку очолює Андрій Єрмак, голова Офісу Президента України, і, власне, яка затверджена, власне, президентом України Володимиром Зеленським. Ця, цей план дій Bring Kids Back ю ей передбачає сім блоків, і один із блоків є саме підвищення інформаційної, інформаційної обізнаності в інших країн щодо теми депортованих та примусово переміщених дітей. І, власне, з реалізацією цього блоку ми сьогодні знаходимося в Нідерландах. Чому? Тому що надзвичайно важливо сьогодні говорити з тими, хто досі хоче назвати а, чорне білим. Є такі люди, які досі переконані, що Україна вигадує, ніякої депортації, примусового переміщення дітей немає. Вони самостійно з батьками за власної згоди виїжджають на територію Російської Федерації, на територію Республіки Білорусь або самостійно за власним бажанням пересуваються по іншим е, територіям, окупованим територіям України. Е, Сьогоднішні свідчення шести дітей а, говорять про те, що е, це абсолютно неправда. Росіяни здійснюють свою геноцидну політику, яку розпочали ще в чотирнадцятому році, і зараз її просто продовжують, маючи щонайменше шість сценаріїв викрадення українських дітей. І сьогодні ми даємо можливість почути всім голоси викрадених дітей, щоб ці голоси не були викраденими.
Дар'я, а хто ці люди, ці скептики? Ви з ними особисто зустрічалися, які не вірять в те, що Росія краде наших дітей?
А часом в парламентах різних країн ми чуємо від парламентарів дуже скептичні питання, такі провокативні, з приводу того, чому Росія озвучує сімсот сорок чотири тисячі нібито евакуйованих дітей, а ви говорите, що ця цифра значно менше, мабуть, двісті-триста тисяч викрадених дітей.
Угу. Угу.
Інформацію маєте е, трошки менше, ніж на двадцять тисяч дітей. Звідки ці цифри? Тобто на сьогоднішній день ми бачимо, що багато дорослих, відповідальних дорослих, які насправді відповідальні за прийняття рішення, хочуть просто зациклювати увагу саме на цифрах, оскільки йде війна, території окуповані, ми не можемо надати точні дані. І, мабуть, їм більше подобається акцентувати увагу саме на цифрах, на різності цих цифрах, аніж на справжньому злочині і на діях, які має вчинити, мають вчинити парламенти і взагалі громадяни, і керівництво різних країн, і різні міжнародні інституції для того, щоб сьогодні порятувати українських дітей, але насправді збудовувати нову глобальну систему безпеки дітей всього світу.
Дякую, Дар'я. Дар'я, Дар'я Герасимчук, радник-уповноважена Президента України з питань прав дитини, наживо з Нідерландів, розповідала про перемовини щодо повернення українських дітей з Росії до України.
Дякую.